У старих будівель є одна спільна вада. Якщо про них своєчасно не подбати, вони мають тенденцію руйнуватися. Повністю чи частково. У Коломиї цього місяця трапилося два схожих випадки. Серед білого дня упав балкон будинку місцевого держкомзему. А через кілька днів обвалилися карніз та частина стіни в одному з будинків у центрі міста.
Обвал трапився настільки миттєво, що перехожі встигли почути гуркіт і лише згодом побачили каміння на тротуарі.
Стояли, говорили, це гепнуло так, якби на голову щось упало.
На щастя, ніхто не постраждав. Щодо самого двоповерхового будинку, то збудований він був ще за часів Австро-Угорської імперії, а останні п'ятнадцять років тут знаходиться магазин тканин.
Будинок, ему больше ста років. Здесь находимся в торговом помещении уже лет пятнадцать. За пятнадцать лет реально его никто не ремонтировал, кроме нас. Фасад мы сделали сами, окна поменяли сами, все сделали сами. Жильцы себе вставляли окна своими силами. Ну, вот такая вот ситуация. То есть за будинком реально никто не, не дивился.
Є і своя версія причин обвалу.
Есть рынвы, которые заливные, вот и все. Когда идет дождь, он немножко капает, сейчас сухо, появились трещины, судя по всему. Прошел опять дождь, которые разрослись, и все, вот поэтому упало. Хорошо, что никого не убило, то что это если произошло бы днем, то, я думаю, не, не дай бог, были бы жертвы.
Цей випадок у Коломиї повинен стати застереженням, адже подібні старі будинки є у багатьох містах, і вони давно потребують уваги з боку фахівців.